Домашня бігова доріжка FitLogic CM1802. Доріжка для бігу, ходьби та підйому вгору. Бігова доріжка, що дозволяє відчути себе в скелястих горах. Вона створює екстремальні умови для тренувань, імітуючи круті підйоми. Це ідеально для підвищення витривалості та спалювання калорій, особливо для досвідчених спортсменів. Бігова доріжка FitLogic CM1802 оснащена двигуном потужністю 2,5 кінських сили з піковою потужністю 3,75 кінських сили, що забезпечує надійність та постійну продуктивність на всіх режимах. У режимі Climb швидкість варіюється від 0,8 до 6 км на годину, а в режимі Run до 18 км на годину. Кут нахилу також варіюється залежно від режиму використання. Так, у режимі Run доступний кут нахилу бігового полотна від 0 до 15%, а в режимі Climb до 40%. Міцна рама витримує навантаження до 120 кг, що забезпечує довговічність і надійність тренажера. Система амортизації бігового полотна забезпечує м'якість і безпеку кожного кроку, зменшуючи навантаження на суглоби. Бігова доріжка FitLogic CM1802 оснащена додатковими тримачами з кнопками управління швидкістю та кутом нахилу. Крім цього, доріжка має традиційні бічні поручні і поперечний поручень з датчиками вимірювання пульсу. Дисплей відображає всю необхідну під час тренування інформацію: час, дистанцію, темп, калорії, пульс, кут нахилу, швидкість та кількість кроків. У розпорядженні користувача 18 попередньо встановлених програм, 12 для бігу і 6 для ходьби під гірку, що забезпечує різноманітність і ефективність занять. Бігова доріжка FitLogic CM1802 має кілька режимів тренувань для різних завдань, а саме ручний режим, інтервальні тренування, режим втрати ваги, режим ходьби та режим підйому. Також на консолі розташовані кнопки швидкого програмування, кнопки швидкого керування швидкістю та кутом нахилу, USB-порт, AUX, зручна полиця для дрібних речей, запобіжний ключ, що контролює вашу безпеку, миттєво зупиняючи бігову доріжку при його витяганні. Для зручності переміщення по дому бігова доріжка оснащена вбудованими роликами. Бігова доріжка FitLogic CM 1802. Це безмежні можливості тренувань.